Слава Ісусу Христу! Сьогодні є люди, які не розуміють важливість Божих людей, апостолів, пасторів. І чи потрібні апостоли, пастори? Вони потрібні Ісусові. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: ходжу серед церкви, серед семи золотих світильників. І тут ми бачимо, що Ісус, Він перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам. І Святий Дух, Він говорить церкві. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює: слухайте те, що Дух промовляє до церкви. Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди, ритуали, ходити до храму, але бути у прокляті, тому що слухаємо уже іншого духа, нечистого. Це душевне, тілесне християнство. Не слухаємо, що Святий Дух промовляє до церкви. Амінь.